Добрий день.
Добрий день.
Володимир Теремець прямує до своєї нової квартири у модульному містечку на вулиці Дрозда у Чернігові. Сьогодні приніс сюди перші особисті речі.
Тут, конечно, ще обживаемся.
Добре, все красиво, ну що тут казати.
Да.
Штори, ну треба ж зеркало, вішалка. О, там нам дали, ото як тумбочка називається, сусіди дали, так ще привеземо.
Тумбочку таку.
Столик комп'ютерний такий. Ну, все беушне, ну нічого. І більше там телевізор, це все, що ще треба.
Це модульне містечко збудували у партнерстві із Товариством Червоного Хреста України. Загальна вартість проєкту зараз 240 мільйонів гривень. Червоний Хрест виділив 156 мільйонів гривень на зведення будинків та облаштування кожної квартири необхідними меблями та технікою. Чернігівська міська рада проводила комунікації, будувала фундаменти та проводила благоустрій. З міського бюджету на це виділили 84 мільйони.
Частково не заплачено ті роботи, які підрядник виконав в рамках проєкту, але вони ще не потрапили в відкориговану частину, тому що ще раз буде необхідно коригувати проєкт. Зазвичай в процесі виникають додаткові роботи, які на початку не були відомі. Ну, то ще не заплачено. На мою думку, це десь приблизно може бути мільйонів 7-8.
У модульному містечку 112 квартир. Ордери на квартири видають терміном на один рік з правом продовження, доки людина матиме дійсну довідку ВПО. На сьогодні ордери отримала 81 родина.
34 сім'ї – це не місцеві жителі, а інші – це жителі міста Чернігова. Є і Бахмут, є і Херсонська область, є і Донецька область.
Анна разом із двома дітьми переїхала до Чернігова з нині окупованого Луганська у 2014 році.
Все хорошо. Все хорошо, все нравится, все получается. Все было, и мы свою мебель даже не забирали там, где мы жили.
Я то ще так не кожен день живу, а ще їжджу на дачу, ще оформляємося.
Тепленькі, зручності, все є необхідне. Автобус пустили. Якщо коли треба пройтись не спіша, коли спішиш, автобус
Мешканці деяких квартир жаліються на недостатній тиск води в системі, в інших не працює вентиляція.
вибиває. От ні з того, ні з сього, ви знаєте, я даже якщо пробувала стирати і бойлер, то я тільки, наприклад, или стиралку включаю, или бойлер. Ну, буває такі проблеми. А оце вчора не було нічого. А позавчора така проблемка маленька була. Я не скажу, що це постійно.
Звичайно, у нас це будівництво, звичайно, є якісь проблеми, але ті проблеми, які ви згадали, і ми сьогодні бачили також, вони будуть вирішені на 100%. У нас конструктивне спілкування з підрядником, тобто немає проблем якихось критичних. Все, що всі Недопрацювання, які є, ми всі усунемо.
На відкриття модульного містечка приїхали представники британського та австрійського Червоного Хреста, які допомагали з пошуком грошей на будівництво.
Те, що нас світ підтримує, фінансує такі проекти, і тут сьогодні місії Червоного Хреста з багатьох країн світу, це показує нашим мешканцям, мешканцям Чернігова і всієї України, що ми не одні в цій боротьбі за демократію, за свободу, за нашу незалежність, нас підтримує весь світ.
Поряд триває будівництво майданчика для встановлення модульних будиночків, які Чернігову надав уряд Латвії. Роботи проводяться за гроші з міського бюджету, сказав В'ячеслав Почеп. Аня Крилова, Анастасія Лоза, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.